А ви знаєте, що найбільше полюбляють іммігранти в Америці? Правильно, ресторани, де їжа безлімітна. Один раз заплатив і їж скільки хочеш. Так-так, американські буфети з безлімітною їжею користуються величезною популярністю серед мігрантів. Плати за вхід і їж скільки зможеш. Це Golden Corral – американська мережа ресторанів типу сімейний буфет. Тут більше ніж 150 страв, включаючи стейки, свинину, морепродукти, курку, картоплю різних видів, макарони з сиром, салати, маса солодощів і багато іншого. І все це за доступною ціною. Ну а скільки ж платити, спросите ви? Правильно, тут є вхідна вартість. Вона складає 16,50 на дорослого і $9 за дитину від 4 до 8 років. Ти можеш їсти як за шведським столом. Ось така вона обжираловка в Америці, тому не дивно, що так багато емігрантів набирають зайву вагу. На жаль, і я в тому числі.